Китай достатньо ревносно слідкує, щоб не було ніяких двозначностей. Коли такі двозначності появляються, це фактично є Ч П для китайської дипломатії.
Розстрілять. Все правильно.
Застосовуються всі засоби, іде тяжка артилерія у вигляді когось із Центрального коміт... Центральної комісії міжнародних справ Ц К Компартії Китаю, який розтлумачить, що мав на увазі той чи інший дипломат. Тому що ж Китай яким чином? Є центральні комісії по напрямках, які реально керують і генерують політику, і є міністерства, які виконують те, що зробили центральні комісії.
Так, так, да, да.
А, і тому з тим послом там все зрозуміло. Це дійсно вирвана фраза з контексту, трошки про інше посол говорив. А, позиція Китая стосовно територіальної цілісності, дійсно вони наголошують скрізь статут О О Н, територіальна цілісність, визнання держав в кордонах загально визнаних, але є нюанси, як кажуть, є маленькі чепушинки. Ці чепушинки вони полягають в тому, що поряд цим китайські експерти кажуть, що але ж так, ми можемо визнавати кордони, але де-факто приймати геополітичну реальність.
Ну, це те, що зважати на інтереси.
Ми ніколи не визнаємо кордони Росії, яка записала собі в Конституцію одна, в односторонньому варіанті, да? Але ми вимушені звертати увагу, приймати геополітичну реальність, яка складається. Тому ми розуміємо діалог Тайваня там ще з кимсь, ми на це реагуємо нервово, але це геополітична реальність, ми її також можемо приймати.
Так.
Але Тайвань завжди буде китайський і буде китайський. Отак от, оце, і тут, і тут немає ніякої подвійної моралі чи подвійної, подвійних сенсів.
Угу.
У росіян це не так. У колективного Заходу це не так. І тут, коли я чую про територіальну цілісність як принцип, так, як на мене, цей принцип уже порушений. І те, що ми будемо говорити про Расмуссена, про цю ідею НАТО з без, землі в обмін на мир, по факту це так.
Він цього не говорив. Ну, це ми зараз не про
Ну,
Ну, це інтерпретація, так, але вона,
це.
інтерпретація, але, але по, по факту.
але вона витає, вона витає постійно, і Расмуссен просто так би це не зав-, не визначав.
Так, так.
Тобто він є в такій позиції, коли е, те, що не можуть сказати офіціали, це може озвучити Расмуссен.
Ну, кажу, да, кажуть колишні. Ось, і е, оцей принцип територіального суверенітету, територіальної цілісності, він зараз під загрозою, він в кризі. І це е, розуміють на Заході, тому що у них вже був свій прецедент, це Косово. Визнання Косово. І це дійсно було порушення територіальної цілісності і е, фактично, ну, скажімо так, не з точки, не з точки зору чистоти правового експерименту був розподіл е, і відокремлення Косово. Ми ж не визнали Косово незалежною державою, не дивлячись на те, що косовари зараз підтримують, а серби ні, так? Умовно кажучи.
Так як і Тайвань не визнана ж.
І Тайвань не визнана, але ми є послідовні в плані захисту оцього пункту по територіальної цілісності. Хоча для міжнародної спільноти це не така вже й аксіома. Вона ритуальна фраза. І це з цим ми маємо працювати, це ми маємо розуміти.
Давай я от хочу поточнити. Ти зараз так підводиш, так підводиш до чогось. Що ти маєш на увазі? От давай, ну, заве, от просто <laughs> розстріляй всіх своєю, своєю думкою. Що конкретно за цим стоїть?
А те, що треба дивитися на, на ритуальні фрази, як на ритуальні фрази.
Тобто за цим нічого не стоїть.
Це те, що поки що е, світові глобальні гравці вимушені повторювати певні ритуальні фрази, тому що нема замінника цієї ритуальної фрази, нема етичної конструкції, на які можна покласти міжнародне право. Міжнародне право не працює, всі це розуміють, всі це знають, але що здати замість цього світ поки що не може. А отже, глобальна війна буде продовжуватися до остаточного руйнування всіх інституцій, на яких цей світопорядок знаходиться.
Тобто можна ставити хрест взагалі на зустрічі Сі і Б.
Ніяких заморозок, ніяких переговорних, справжніх переговорних процесів нам не загрожує. Нам загрожує війна, глобальна війна.
Ага.
І створення нової системи безпеки потім.
Налякав?
Ну, окей, да, да, да.
Так.
Тобто те, що будуть формувати країни-переможці в цій війні, так як було після Другої світової війни.
Дивіться, ну, ну, ну ставити хрест тут якраз не потрібно. Чому? Тому що Сі Цзіньпін і Байден, вони, звичайно, в дуже загальних рисах, такими е, натяками певною мірою, але ж вони про цю нову систему говорили. Фактично, дві країни, одна, ну, є глобально там гегемоном, да, давайте так скажемо, інша претендує на цю роль. І, до речі, Байден десь підіграв, мабуть, інформаційно Сі Цзіньпіню, певною мірою, ну, воно так виглядало трохи, підвищив статус Китаю і показав, що...
Особливо, хто, хто дивиться, я перепрошую, як вони зустрічалися.
Да, да, отак, да, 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 да.
Отак.
Да, тобто тут з одного боку, якби це показово, і на це звернули насправді увагу дуже відразу журналісти, що хтось там подавав це як з одного боку, ну, позиція господаря, зрозуміло, да, а з іншого боку, якби трошки, ну, да, друг, певна якась там повага і так далі.
Ручками. Це дуже показово було. Да, да, да. Друг, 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 да.
Зрозуміло, що у них принципові розбіжності залишаються. І вони, я не, не бачу, як їх можна подолати, тому що вони ідеологічні, вони ціннісні. Китай, до речі, відрізняється від е, деяких країн інших, які там претендують на статус глобального лідерства, або претендували, як типу там Росія, тим, що вони дійсно можуть запропонувати альтернативну систему цінностей. Ну, там, східну філософію свою певну, да, яка суттєво відрізняється від того, що пропонують інші.
Угу, угу.
Але, ну, зустріч показала, що вони готові вдвох. Ну, якщо там не на рівних, а то принаймні, ну, от ритуально на рівних там про це спілкуватися. Китаю це, мені здається, дуже сподобалося. Вони задоволені насправді результатами зустрічі, тому що в інформаційно-пропагандистському плані вони отримали все, що хотіли. Е, можливо, отримують щось в економічному плані. Ключове питання, що з цього отримали Сполучені Штати.
І ми.
Е, ну і ми, зрозуміло. Запевнення в тому, що там не буде якоїсь великої війни, ну вони, її поки що не буде, глобальної саме гарячої війни, з однієї простої причини – Китай до неї не готовий. Якби Китай до неї був готовий, я думаю, він би себе вів трошки по-іншому. Там американські журналісти, ми не знаємо, наскільки це правда, тому що це була якби інформація з джерел.
Сказали таку фразу, що піднімав Байден питання, пов'язане з ядерним роззброєнням, і висловив занепокоєння швидкими темпами, значить, нарощування китайського ядерного потенціалу. Ну, що, типу, ви приділяєте цьому дуже багато уваги і треба якби заспокоїтися. Що відповів Сі Цзіньпін? Він сказав, от коли в нас буде паритет, <laughs> тоді ми будемо обговорювати. А доки в нас три рази, в них три рази менше, там це по, по мінімальним підрахункам, три рази менше ядерних боєголовок, ну, не ви нам будете говорити, значить, зупинити.
Так, це... Та, тобто вони навіть зупинятися не планують.
От вони, вони будуть прискорюватися, у них там запущені такі програми, вони до, до тридцять п'ятого року, ну, збираються вийти, ну, принаймні, там, один в один з Сполученими Штатами, а можливо, навіть чомусь перевищити.
Та, та.
Тому тут видно, що е, вони тільки контури такі окреслили, але мені здається, все ж таки це деяку перспективу, ну, містить. Чому? Тому що в них з'являться нові канали для комунікації. От наскільки вони будуть дієвими, тут питання, звичайно. Проблема в тому, що вибори в Штатах. І може Байдену буде вже через пару місяців далеко не до цих каналів. Тим більше, що китайський фактор, він же в внутрішній політиці, він буде достатньо важливим.
Ну, тут більше інституційне, це більше deep state зацікавлений в тому, щоб наладити ці канали.
Ну, звичайно.
Нагадаю, що мається на увазі військові канали між Пентагоном і Міністерством оборони, а також між керівниками штабів і на суші, і на морі. І це було важливо, тому що попередній міністр оборони Китаю Лі Шанфу був під санкціями американськими. І це були санкції, які там на ньому так пластом за пластами накривали його. І Китай тоді обрав таку тактику відмови від будь-якої комунікації в військовому плані. І були ситуації, коли кораблі проходили один біля одного, літаки літали один біля одного, і було дуже ризикована штука, коли немає комунікації між військовими, будь-яка іс- іскорка, і потім відіграти це, переграти, якось зняти напругу було б практично неможливо. Оце іскріння, коли дві величезні маси вступають в якусь взаємодію, не мають комунікації військової горизонтальної, це дуже небезпечна штука. Тому коли Шаньфу просто прибрали в Китаї, не через американські відносини, а внутрішня корупція, історія відносин там. І зараз є можливість налагодити ці контакти, генерали, які беруть участь в цій комунікації, не під санкціями, хоча б мали би. Ось. І це створює дуже сприятлива обставину, таке вікно можливостей для налагодження цих контактів. Це перше. Але мене цікавить навіть не стільки політичні та військові контакти китайців в Сан-Франциско, скільки розмова китайської делегації з тим, що зветься Великий Уолл-стріт. Тобто з воротилами фінансових ринків, з людьми, які мають відношення до глобальних фінансів, глобальної економіки. Саме левова частка переговорного процесу була з ними. І я розумію, чому. В Китаї тікають іноземні інвестиції. Закриваються відомі корпорації, виносять своє виробництво в Індію та сусідні країни, В'єтнам. Це прямі опоненти Китаю в цьому, цьому регіоні. Китайську економіку реально, ну, вона знаходиться в турбулентності. Показники не найкращі.
Е, крім того, є внутрішня е, відсутність можливості створити справді імпортозаміщення в критичних для, для Китаю секторах, як штучний інтелект. Вони підняли справжню істерику в жовтні місяці, коли Сполучені Штати мали запровадити ембарго фактично для напівпровідників, які виробляються у Сполучених Штатах та на Тайвані для е, Китаю.
Ну, таке, да.
Китай після цього почав закуповувати просто техніку, яка виробляє ці напівпровідники. Їм теж заблокували це. І тільки включення приїзду Ван І, міністра закордонних справ е, Китая, в його спеціально призначили міністром як комунікатора, хоча він був на посаду вищим, був керівником національної комісії міжнародних справ. Його фактично об'єднали дві посади, призначили, відправили на переговори. Тобто це було дуже важливо для, для Китаю. Вони не створили оцієї імпортозаміщення. Тобто критично важливий сектор високих технологій в Китаї, в Китаї провисає. Вони не здатні це зробити без західних технологій. Тому приїхав Сі Цзіньпін, і лева частка розмови це не з Байденом, а це з фінансистами, це з глобальною економікою.
А нам що від цього?
По-перше, він хоче, щоб все-таки юань е, прийняли в клуб. Це перше. По-друге, щоб інвестори не тікали, щоб і показати здатність Китаю домовлятися про економічні правила гри. Китай зробив кілька помилок, що прискорило відтік інвестицій. Це не лише боязнь війни, що от інвестори злякалися, що Сполучені Штати і Китай зійдуться в боротьбі за Тайвань і почали тікати. Не зовсім. Є внутрішні обмеження, які Китай почав вводити стосовно західних інвесторів. Закручувати гаєчки. На одному ринку, на іншому ринку, там регулювання, там регулювання, там направлення інвестицій.
Ну так.
Сюди вкладаєте, сюди не вкладаєте. Відповідно, це викликало, ну, спротив, і інвестори починають виводити свої капітали. Це не масове закриття. Нас інколи пишуть в наших пропагандистських ресурсах, що ось Apple закрився, ну, там ще інша компанія закрилася, що ось масово все позакривалося, люди звільнені, вони пішли з ринку. Ні, вони тільки капітали вивели. І це було досить для паніки, для справжньої паніки і ініціювання переговорного процесу. Тому що яка ідеологічна фішка виникла в китайців при діалозі з Сполученими Штатами? Розрядка. Пам'ятаєте цю фразу? Дуже ритуальну знакову фразу для радянсько-американських відносин.
Так, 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 так.
Розрядка.
Да, да, да.
От оце слово «розрядка», вона навіть в російській транскрипції з'явилася на Сіньхуа, це Державне інформаційне агентство Китаю, там близько десяти публікацій про нову віху китайсько-американських відносин, і от там просто впізнається. От я колись писав наукову статтю про Рейк'явік, про переговори ем, Горбачова Рейгана, да.
Угу. Горбачова і Рейгана, да.
І от слово, слово «розрядка» в наших е, в тодішніх прес-релізах, е, так, вона, вона була скрізь.
вісімдесят шостий рік, да.
Там дванадцять разів в одному прес-релізі невеличкому було слово «розрядка».
Було, було таке, так, я пам'ятаю.
Да? От щось схоже було в Сіньхуа. От вони дуже хочуть цієї розрядки, їм це треба.
Друзі, ну це все окей.
Але це економічне питання, це, це навіть не глобальна безпека.